Виконуємо номер тисяча триста вісімдесят дев'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайди різницю. Завдання перше. сім цілих три десятих відняти три цілих сім десятих. Завдання друге. п'ятнадцять цілих одна десята відняти чотири цілих сім десятих. Завдання третє. тридцять одна ціла дві десятих відняти дев'ятнадцять цілих. Завдання четверте. дев'ять цілих шість десятих відняти дві цілих сорок три сотих. Завдання п'яте. сім цілих відняти дві цілих сорок три сотих. І завдання шосте. чотири цілих одна десята відняти нуль цілих двісті вісімдесят шість тисячних. Приступаємо до виконання. сім цілих три десятих віднімо три цілих сім десятих. тринадцять відняти сім буде шість. шість відняти три буде три. І поставимо кому під комами. п'ятнадцять цілих одна десята відняти чотири цілих сім десятих. Виконуємо віднімання, звертаючи увагу на коми. одинадцять відняти сім буде чотири. чотири відняти чотири буде нуль. один переписали. І поставимо кому під комами. Вийшло десять цілих чотири десятих. тридцять одна ціла дві десятих відняти дев'ятнадцять цілих. Якщо компоненти дії віднімання містять різну кількість десяткових знаків, то для правильного їх розміщення і підрахунку у відсутніх розрядах записують нулі. Поставимо кому і допишемо нуль. два відняти нуль буде два. одинадцять відняти дев'ять буде два. два відняти один буде один. А тепер позначимо кому, поставимо кому під комами. Вийшло дванадцять цілих дві десятих. Далі дев'ять цілих шість десятих відняти дві цілих сорок три сотих, допишемо в розряді сотих нуль зменшуваного. І тепер виконуємо віднімання, не звертаючи увагу на коми. десять відняти три буде сім. п'ять відняти чотири – один. дев'ять відняти два – сім. І поставимо у відповіді кому під комами компонентів дії віднімання. Буде сім цілих сімнадцять сотих.
Завдання п'яте. Допишемо у розряді десятих і сотих зменшуваного нулі. Тепер виконуємо віднімання, не звертаючи увагу на коми. десять відняти три буде сім, дев'ять відняти чотири – п'ять і шість відняти два буде чотири. Поставимо кому під комами компонентів дії віднімання. Вийшло чотири цілих п'ятдесят сім сотих. Завдання шосте. чотири цілих одна десята відняти нуль цілих двісті вісімдесят шість тисячних. Поставимо у розряді сотих і тисячних зменшуваного два нулі. Тепер виконуємо віднімання, не звертаючи увагу на коми. десять відняти шість буде чотири, дев'ять відняти вісім – один, десять відняти два – вісім і три відняти нуль – три. І поставимо кому під комами. Вийшло три цілих вісімсот чотирнадцять тисячних. Ми виконали віднімання. Номер тисяча триста вісімдесят дев'ять виконано.